Любі дітки, вітаю вас і вас, наші звірята. Малята, подивіться, до нас завітали на гостини вже добре знайомі вам звірята. Ведмедик, зайчик, білочка, котик Мурчик та собачка Дружок. Дітки, зараз я буду розповідати вам про осінь. Малята, ви пам'ятаєте, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. Осінь – це дуже чарівна пора року. Ось погляньте, листочки на деревах різнокольорові. Вони жовті, червоні, жовто-гарячі, які опадають на землю. Ще осінь нам дарує багато смачних соковитих фруктів. Малята, ось погляньте, що я підготувала нашим гостям. Тут яблука, виноград, груші, сливи. Любі гості, виберіть фрукти, які вам подобаються. Для ведмедика ми підготували який фрукт? Він великий, соковитий, довгастий. Що це за фрукт? Це груша. Ведмедик, тобі подобається груша?
Ой, дуже подобається. Вона ж солоденька, а я люблю дуже солоденьке.
Білочка, а тепер ти візьми собі фрукт, який ти любиш.
Я візьму яблучко.
Діти, погляньте, яке яблучко. Воно червоне, велике, кругле, а на смак яблучко солодке. А тебе, зайчику, я пригощу сливами. Ти любиш сливи?
Так, вони смачні.
Діти, погляньте, ось сливи. Вони сині, соковиті, солодкі. Зайчику, і ви, дітки, тільки пам'ятайте, що в сливах є кісточки, тому їх треба їсти обережно. Дружок, ти також чекаєш подарунка? Який фрукт ти любиш?
Я полюбляю яблучко.
Дітки, погляньте, а хто з наших звірят теж вибрав яблука? Та це ж білочка. А якого кольору яблучко? Воно червоне. Дітки, у білочки велике червоне яблучко. А якого кольору яблучко хочеш ти?
Зеленого.
Тобі подобається зелене яблучко?
Так.
Ось це зелене яблучко. Воно велике, зеленого кольору, круглої форми і дуже солодке.
Ой, дякую вам. Я люблю зелені яблучка. Вони такі смачні.
Дітки, а ось цими ягодами я пригощу котика. А як називаються ці ягоди, малята? Вірно, це виноград, який зростає гронами. В кожному гроні є багато маленьких круглих ягідок. Ось подивіться, це синє гроно. Тут багато синього кольору маленьких ягідок. А ось це гроно зеленого кольору. Подивіться, які великі ягідки продовгуватої форми. Малята, так що ми приготували нашим звірятам на гостині? Так, яблука, груші, сливи – це, діти, фрукти, а виноград – це ягода. Малята, фрукти і ягоди не тільки смачні, але й дуже корисні для здоров'я всіх людей. Дітки, а ви знаєте, де ростуть ці фрукти? Фрукти ростуть на деревах у фруктовому саду. Малята, ось яблуня, на ній ростуть ось такі червоні яблучка. А це груша. На ній ростуть солодкі груші. Ось слива. На ній дуже багато слив. Вони синього кольору, солодкі. Звірятка, вам сподобались дарунки осені?
Дуже сподобались. Дякуємо.
Шановні батьки, привчайте діток вживати фрукти, в них дуже багато вітамінів. Любі дітки, намалюйте разом з батьками свій улюблений фрукт та надішліть нам світлини. Будьте здорові! До побачення!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.